Вітаю, любі друзі! Сьогодні на ваше прохання я розповім про свій догляд за волоссям. Відразу ж скажу, що все, що я роблю сьогодні, спрямоване на те, щоб зберігти його і щоб воно виглядало здоровим. Якщо вам цікаво це, приєднуйтесь, поспілкуємося, я вам все покажу і розкажу.
Таку зачіску і колір волосся я носила роками. Догляд, шампунь, ополіскувач з декількома краплями ефірної олії, переважно лавандової, і ополіскування травами. Раз на вісім місяців мені підстригали кінчики, ніяких укладок, нічого складного. А шість років тому по медичним показникам я його обрізала. У мене було запалення периферичних судин мозку, і носити довге волосся я геть не могла. В догляді нічого не змінилося. З такою короткою зачіскою я почувала себе такою стильною, мені так було комфортно.
Таку коротку зачіску я носила два роки. Симптоми пройшли, мене підлікували, коротке волосся зробило свою роботу, потім я скучила, скучила за довгим волоссям і перестала ходити в перукарню і підстригати його кожного місяця. А рік тому волосся почало сипатися так інтенсивно, що я вже почала придивлятися до перук. Я вже була навіть морально готова до цього. Але спочатку вирішила, ну, спробувати щось робити, не просто мити волосся. Почала вивчати це питання і зараз я поділюся тим, що я почала робити.
Шампунь і ополіскувач. Спочатку я наношу на вологе волосся ополіскувач. Через десять хвилин, поки приймаю душ, він працює, і тільки потім змиваю шампунем. Після того, як я вимила волосся, я наношу ось таку маску. Її змивати не треба. Вона такої плотної текстури. Ну, я користуюсь нею після кожного миття волосся, а так десь раз на тиждень. Влітку дуже активно наносила на кінчики волосся оцю олійку. Вона не вагома, не обтяжує волосся. Чудово. У мене була ще олійка, подруга присилала, але я її всю використала. Три однакові чарівні пляшечки. <laughs> Це засіб від випадіння волосся, контроль випадіння волосся. До речі, це наш харківський продукт. Я спочатку купила одну, потім ще одну. Бачу, вже процес пішов, мені стало легше. І зараз у мене вже закінчиться третя пляшечка.
Засіб зручний, з піпеткою. Я наношу на корні волосся щодня ввечері і роблю невеличкий масаж шкіри голови. До речі, він ще робить прикорневий об'єм.
Ще я розумію, що треба приймати щось внутрішнє. Я курсами пропиваю аєвіт, цинк, полівітаміни, а ще дослухаюсь до свого організму, що він хоче зараз з'їсти. Наприклад, у цей період чомусь я почала пити кефір, який я не любила ніколи, їсти моркву, буряк в такій кількості, в якій я ніколи не їла. Рис. Рис, <laughs> я його ні, ну, геть не люблю. Раптом захотілося суші. <laughs> Я навіть в інстаграмі показувала перші свої зроблені роли своїми ручками. Я робила е, суші. І знаєте, це те, що я називаю, увійшло у кожну клітинку організму. Тобто я намагаюсь не ігнорувати те, що мені зараз хочеться. Я не знаю, чи допомагає це, чи ні, <laughs> але я в це дуже вірю.
Під настрій я можу додавати свої улюблені олійки, як до шампуню, так і до ополіскувача. Це бергамотова, лавандова і мандаринова. Вони дають чудовий аромат, ну і структура міняється. Волосся стає більш шовковистим.
Для себе я ще зрозуміла, має бути система. Все робити в комплексі, системно, нічого не пропускаючи. І, знаєте, я тут довше розповідаю, <laughs> ніж насправді все це відбувається. Легко, автоматично воно перетворилося в таку звичайну рутину. І коли я побачила перші невеличкі результати, я дуже зраділа.
Випадіння припинилося, і воно стало більш м'якеньким і приємним на дотик.
Раз на декілька тижнів я роблю маску з аптечним пантенолом. Він відновлює структуру, інтенсивно зволожує і лікує ламке волосся. Останні ополіскування у мене – це трави. Я не лінуюсь, я заварюю їх кожного разу. Мию я волосся не кожного дня, десь раз на три дні. Сушу звичайним феном, і в мене ще є щітка для кінчиків. Перед цим я наношу термозахист. У мене зараз ось такий корейський. Він мені дуже подобається, і я його поки що не міняю. Сушу не гарячим повітрям, а тепленьким. І ніколи не використовую праски для волосся, я чомусь їх боюся.
У кожного є свої секретики по догляду за волоссям. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете про своє, як ви доглядаєте, що ви робите. Може, у, у когось така ж проблема, як у мене. І це буде цікаво і корисно не тільки для мене, тому що коментарі читають всі. Я вам дуже вдячна за підтримку, любі друзі, в попередньому відео. Знаєте, от буває, як ото смуга така <laughs> пішла чорненька. І я, знаєте, внутрішньо намагаюся з цим боротися. Я вірю, що все це має пройти, але підтримка мені не завадить. Я вам дуже вдячна. Що ж, миру та затишку нам, любі друзі. Хай Господь береже вас. А ми побачимося.